Є ювілеї досить різні, та є одна з найкращих дат. Вітає щиро вся родина, коли тобі лиш п'ятдесят.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен та як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Сьогодні святкує свій ювілей
Бог щедро обдарував вас своїми дарами, дав мудрість,
добре серце і працелюбність,
веселий характер і сильну волю.
А також нагородив талантом доброго господаря,
турботливого батька
та найкращого в світі чоловіка.
Зичмо і надалі, щоб ви були оберегом для своєї сім'ї.
Нехай ваш дім повниться добром і щастям.
Сини радують своїми успіхами,
а внучка дзвінким сміхом.
Здоров'я зичимо міцного і просим Бога, щоб завжди
Давав вам втіху і до порогу не підпускав журби й біди.
Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до тебе. Хай щастя приходить до тебе рікою і горе обходить тебе стороною. Тобі до
Хай доля дарує тобі довгі літа, а в серці панує завжди доброта.
то завжди.
З днем народження!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
Ти маленький.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре числе з тобою завжди вони.
Ти мене я посилаю за фотографію. Ну так. Я тобі ще раз сказала, йди за фотографією. Що ти такий впертий завжди.
А насправді прожито ще мало. Треба жити не менше до ста, та щоб щастя усюди зустрічало, а в душі нехай квітне весна, і любов незгасимо хай світить, та хай радісно доля співа.